Багато зусиль у Білгороді-Дністровському було зроблено для поступового зменшення кількості безпритульних тварин на вулицях міста. Найгуманнішим способом є лише планова стерилізація. Одразу результат не буде помітно, але вже за 10 років ситуація зміниться кардинально. В рамках робочого виїзду відвідали заклад ветеринарної допомоги, де головний лікар Павло Шквар розповів про програму із зменшення чисельності безпритульних тварин шляхом гуманної кастрації. Ви можете наразі дати цифри, скільки вже простерилізовано кошок та собак?
Да, по території стосовно собак за півтора року проведено по території міста 452 кастрації безпритульних собак. Стосовно праці з іншими громадами, співпрацювали з Шабівською громадою, то ми в грудні відпрацювали 19 голів, зараз в червні відпрацювали 36 голів. Роботу продовжуємо стосовно кастрації кішок, що надходять від населення міста, то на теперішній час за півтора року проведено 362 кастрації, вакцинації тварин.
Виконуються роботи за попереднім записом та за адресою вулиця Маяковського, 49.
Якщо це йдуть безпритульні собаки, то дані заявки поступають до благоустрою на номер телефону кол-центру. Згідно заявок виїжджає машина, при наявності заявника вказується стая, тварина, яку треба відловити. Стосовно кішок, то запис по кішкам проводимо особисто ми. Запис ми проводимо на кожні 2 місяці. Людей ми просимо нам телефонувати в 30-х числах кінця кожного другого місяця. Ну, так працюємо. На теперішній час стосовно відлову тварин. Згідно програми щодо контролю популяції безпритульних тварин, то так, стосовно фінансування передбачено відлов, кастрація, вакцинація безпритульних собак. Стосовно відлову кішок, ні, стосовно цього питання наше комунальне підприємство, ну, не працює. Кішки доставляє опікун, волонтер або зоозахисник даної тварини. За рахунок роботи нашої організації ветеринарного закладу ми собі від себе для населення каструємо кожен четвер по 2 кішки. Ну, так працюємо.
Якщо ви хочете оформити заявку на планову кастрацію безхатньої собаки, то телефонуйте до контактного центру міської ради за телефоном 048 49 333 33, 067 333 06 23. Якщо ви хочете оформити заявку на планову кастрацію безхатньої кішки або за будь-яким іншим запитанням стосовно вашої тварини, то звертайтеся до ветеринарного закладу за номером 096 72 56 851. За існуючою традицією ми вирушили з Павлом на звичний вояж до пацієнтів закладу. Історії тварин можуть розтопити серце всіх, кому не байдужий чужий біль.
Кнопі провели складну та достатньо коштовну операцію внаслідок нещасного випадку. Собака здорова, але цілком самотня. Кіт Григорій був приведений господарями на операцію, за яку вони не заплатили. Тварину додому не забрали. Другий місяць він живе за умовними ґратами, очікуючи на нового хазяїна. А маленькі кошенята, лохматі хулігани, серед яких є дівчатка та хлопчаки, теж пильнують за відвідувачами, очікуючи кожен на свою людину, якій можна буде залізти на коліна взимку і, намурликуючи свою котячу пісню, знати, що ось він поряд, саме твій улюблений всесвіт. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.